take all the pressure like i'm mason this test off tear it up like i'm jason i see the world like it's ready for the taking i see this place like a game i'm playing straight to the bank to collect my payments no negotiations it's my way i was born impatient and like a damn freemason i'll run this nation Nicole. Пане генерале, всі знають вас як серйозного чільника головної управління розвитки. А я б хотіла почати з самого, самого початку вашого: Кирило Буданов в дитинстві. Який він був? Слухняний чи розбійник? А який період? Маленький. Маленький це скільки. Нещодавна Давайте до 14 років. нова вийшла градація, в якому віці людина вважається молодою, похилого віку. Так вас який цікавий? А за новою градацією це 45 чи молодий? 45 це молодий. Я ж тому і питаю, ви про, про який час? Давайте тут 14-16 років. Саме такий критичний для батьків період. 14 16? Ну, там були складнощі. Отримували <рес> на горіхи від батька. Так, не сильно, це вже не мало сенсу, здається, в той час. А чому ви вирішили стати розвідником? Коли цей поштовх страпився? чим ви познайомилися? Можливо, якийсь герой був, який вам сподобався? Не секрет, абсолютно, це вплив, вплив масової культури, мабуть. Книжки, фільми і тому подібне. Який ваш герой улюблений? З Фільму професіонал. Це Ой. якраз правильний образ був, того, що мені подобалось. Сьогодні, скажіть, будь ласка, от скіли розвідника, що повинен мати розвідник? Розум мати. Все інше можна напрацювати. Якщо розуму нема, то вибачайте кіно не буде. Є відомі стрічки 007 про агент 007, про Стірлиця. Скажіть, будь ласка, український штірлиць, там, чи агент 007 може бути про нього зняти стрічка? Я не думаю, що ми стрічки це такі знімемо. Є кілька людей, які чимось подібним, життям подібним живуть і тепер живуть. От я багато записувала інтерв'ю з розвідниками на фронті, і це завжди виходить так: добрий день і до побачення, тому що нічого не можна запитати, а, точно ніхто нічого не розкаже. Тому а, якщо ми поговоримо про найкрутіші операції, а, про реперні точки цієї війни, які це були операції саме? Ну, які саме операції вас цікавлять? Спеціальні операції чи агентурні? Спеціальні, <кхів> спеціальні вони, в принципі. Вже є об'єктом суспільно відомим. Mm. Їх багато там. За останній час, до прикладу, звільнення агрегатного заводу в Очанську. Це така більш-менш цікава була операція. З воєнної точки зору. 准备赛！加油！哇！你给它飞了！飞 <Wow! S 2>！ Ходять! А! Сюди заходив! Ти не підарів, зайди! Я зайшов! Я за що! Я за що! Сте з підрозділом я... було повернуто контроль над заводом у Ловчанську. Противник був знищений. Завод передаємо під контроль ЗСУ. Слава Україні! Якщо порівняти сьогодні розвідки світу, відомі там: мі 5 мі 6 масад ага. гурмо України. Чи є якийсь рейтинг? Хто найкраще, найефективніше? знаю, ж... тут же ж питання: хто буде вести цей рейтинг? Ви співпрацюєте з іншими розвідками? Вже... Це ж зрозуміло. Хто, ну скажімо так, хто для вас з цих розвиток є прикладом для наслідування? Можливо, є якісь в них такі підходи? У всіх є чим обмінятись? Я маю на увазі досвід, практика і тому подібне. Тому ми намагаємось, намагаємось брати з усіх наших партнерів те, що ми вважаємо там є сильним. А вони беруть від нас. Така от і є співпраця. Розвідники, дівчата, хлопці, хто ефективніше? Чи немає гендерного так, розділення? У нас точно в гендері немає різниці. А, якщо, не дай Боже, розвідник потрапляє у полон. А яка настанова? Від вас? Для людини, яка потрапляє в полон. Угу. А навіщо вам так це? Скажіть, будь ласка. А ви знаєте, це настільки цікаво, тому що ви дуже глибока людина, і, і багато аналізуєте і розумієте, як в критичних ситуаціях треба швидко знайти вихід. Тому мені цікаво, от що б ви настанову дали. Це залежить від того, людина а, займалася оперативною діяльністю чи бойовою, скажімо так, спеціально. Якщо це десь в ході бойових дій, нема сенсу казати, що я не я, я взагалі нічого не знаю. Це просто збільшить кількість страждань, через які він пройде. При тому, що абсолютно результат буде один і той самий. Мої рекомендації завжди йдуть. Наступні: що якщо, не дай Боже, таке трапляється, людина має. Спробувати приховати, якщо в неї є такі відомості, тільки насправді становлять цінність. А особисті дані жодним чином нема сенсу спробувати приховувати. Вони дуже швидко встановлюються і тільки подвоюються проблеми через і страждання, через які ця людина зрештою пройде. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні все бачимо, наскільки ворог в полоні знущається з українських. Є військов. такі випадки, на жаль, є багато. Чи відповідатиме він згодом? Але, знаєте, чому питаю? Не так, щоб це було в часі, як після Другої світової, коли німці відповідали там, протягом ну, дуже багато десятиліть. Знаєте, в самому вашому запиті є вже відповідь. Німці відповідали протягом багатьох років, але вони відповідали тільки з однієї причини, тому що вони програли. І все. Оскільки ми говорили про полон, запитаю вас, оскільки у зоні відповідальності вашої також є інформаційне поле, мене завжди турбує як інформаційника, коли виходять і дуже багато протестів роблять з приводу підтримки полонених. Чи не шкодить це? Це саме головне? Шкодить всі ж знають про це. Ну але, зрештою, я і людей розумію, їм треба якось. Відчувати, що вони щось роблять для того, щоб їх рідні повернулись. Хоча, зрештою, вони роблять тільки проблеми. Всім це відомо. Я думаю, що в більшості для цих людей це відомо. Сьогодні... Це більше психологічне питання. Чи збирається Кирило Будановити у політику? Я зараз нічого не планую. У мене війна, як здається, у всіх в нашій країні. Скажіть, будь ласка, ІПСО сьогодні дієвий інструмент? ж. Якби так запитати, чи часто Україна використовує ІПСО часто. на території Росії? Часто ситуація зі зривом мобілізації. Наскільки це було прогнозовано вами, що це буде відбуватися в інформаційному просторі? Ви маєте на увазі, що ворог буде намагатися проводити свої стратегічні так, дезінформаційні операції. Угу. Ну, так це ж очевидно. Такі ну, і ми ж те саме робили в Росії особливо спочатку. Згадайте, у них була аж мобілізація в 22-му році. Там же теж шло все не зовсім, як то кажуть, гладко. Воно як працює. Тобто ти береш реальний факт, яких може насправді не так вже і багато, і просто масштабуєш. І ніхто не може сказати, що це неправда, тому що кадри реальні, там, люди реальні. Кожен може там опізнати, в принципі, цю людину. Все реально. Тільки масштаби цього набагато збільшуються. Так і росіяни тут працюють те саме. І як навчити суспільство споживати правильну інформацію? Ніяк. Тобто немає рецепту і пігулки. <свісна> Страшна відповідь. Страшна. Ну, так це ж правда. Так, да, ну, вірте офіційним джерелам, але ж ви ж живете в 21 сторіччі, ви відкриваєте браузер свій, заходите. Бачите, десятки тисяч новинних ресурсів, вони все одно будуть впливати. Ви згадали про браузер, я згадаю про месенджери. Скажіть, будь ласка, телеграм, Signal, Viber, WhatsApp, що сьогодні є найбезпечнішим у спілкуванні? Найбезпечнішим. Ну, якби це після останніх подій не виглядало дивно, все ж таки, з того, що перелічили, Signal набагато краще захищений, як месенджер. Але знову ж таки, якщо людині ламають телефон. Ламають телефони. Месенджери дуже рідко хто ламає. То байдуже, який в тебе стоїть меседжер, бо зайшли вже в телефон. Добре, якщо про телефони поговоримо, чи є різниця від моделі телефону, наскільки його легко можна зламати? Тому що багато, я знаю, політики використають ну, кнопочний телефон і вважають, що це ну прям. Це взагалі дурниця, тому що це російський більший досвід. Правильно, ви так, маєте на увазі? Так там вже інша мета стояла. Там стоїть мета контролю. Угу. Тому щоб не ускладнювати собі життя, всі сказали, користуйтесь кнопковими телефонами. Звичайний gsm звязок перехоплюється 100% гарантією. Тому так легше контролювати, про що люди говорять. От ми згадали ворога Росії. Скажіть, будь ласка, ми ж сьогодні розуміємо, що армія Росії воює чисельністю військові професійні, які були з 22-го року, вже стерлись. І сьогодні здебільшого це мобілізовані. Але тут така ситуація, що інтенсивна війна і вона технологічна. Ми зміцнюємось і, на жаль, зміцнюємо ворога. Так. А от ми сьогодні маємо армію дронів. Що ми можемо в попереду ще очікувати? Дрони на оптоволокні, я пам'ятаю, ви казали, що це тренд 25-го року. Ну, він вже йде повним ходом. Росіян йде, у нас почався. Ну, але це модернізація. Того, що існує, по суті, Угу. Uh -huh. Сказати, що оптоволоконні рішення якісь нові, це не так. Вторив всі радянські протитанкові керовані ракети. Вони всі працювали на дроті. Суть та сама. Це рішення 70-х років технологічні рішення. Uh -huh. Зараз просто їх, ну, скажімо так, змінили дріт на оптоволоконний, по суті, той самий дріт, і під'єднали не до протитанкової ракети, а до дрона. Але ще раз кажу, самі рішення це 70 роки. Тобто стара школа, вона залишається. Вона працює, чому ні? Нормальне рішення нормально працюють. Єдина проблема, що як в радянських системах, так і тут. Якщо об'єкт, який запускається, зустрічає якусь перешкоду у вигляді кущів, до прикладу, кабель обривається. Ну да, на фронті типа, знаєте, як поведення <хи> з цих кабелів. Тому якщо коли люди намагаються використовувати оптоволокно в, в лісистій місцевості, десь там, в місті, де ще якісь провода лишаються, і кажуть, погані дрони обривають це оптоволокно, так проблема не в дронах. Проблема в операторі, який не розуміє, як це все працює. Є звичайно і проблеми в дронах, але це мізерний відсоток. Все обривається, коли просто дріт потрапляє на якусь перешкоду. Сьогодні, якщо зробити опис, картину намалювати а, а, нашого ворога, що це буде за людина? Це, це вперше таке питання. Чую, цікаве. А, ну, давайте так. Це буде у нас людина, низького, скажімо так, з низьким рівнем життя, а, здебільшого. Дай Бог, щоб з повною середньою освітою, але, в принципі, можливо, і ні. М -м -м -м, людина, у якої є проблеми сімейні, в принципі, все. Мобілізація за гроші, там працює. Така в цьому ж є сенс. Розумієте, нема і як заробляти нормальні гроші, але є вже сім'я. Сім'я каже: Давай, я теж хочу шубу і все інше. Ну і вперед. Щодо Росії, я особисто бачив стратегічне планування Росії до 2045 року. Якщо до 2026 року вона не виходить із цього конфлікту, то вона на найближчий розрахунковий термін точно випадає з можливості стати наддержавою і навіть регіональним лідером. А ви е любите прогнози? Коли закінчиться війна? І все це істотна історія ворога повернеться додому. Ми ж розуміємо, що не буде вже таке заробітної платні, вже стільки великої кількості людей, які зараз працюють на армію, також не буде. Що далі буде в них? Як що Ну, Перш за все, істотно зменшувати кількість Збройних сил вони не будуть. І Абсолютно ні. Цьому є абсолютно логічні пояснення. Перш за все, їм потрібна така кількість згідно їх стратегії. Зараз, ну, відсотків так 50% всього цього воєнного бюджету з'їдають виплати, воєнні виплати, доплати бійцям одноразові виплати за підписання контракту, фінальні виплати, якщо він дожив до кінця контракту, виплати за поранення, виплати за загибель і так далі. Друга частина це оплата. На закупівлю боєприпасу і третє на ремонт обслуговування техніки. Коли війна закінчується, всі ці виплати закінчуються, проблеми йдуть і вивільняється величезний бюджет. Тому зменшення не буде. А чому можемо ми очікувати дійсно розвал російської Розвал Развал, сам по собі ніколи ніде не відбувається. Дестабілізація суспільства? Ще раз кажу: сам по собі, жоден такий процес у світі не відбувається. Як ви, як чоловік, розумієте ситуацію, що ви та ваша родина завжди будете пріоритетною цілею для ворога? Нормально, абсолютно. Багато років в цьому живемо. В мене і дружина, в принципі, це не дивує. Як ви підтримуєте дружину? Ви романтик? Дивлячись, що ви вкладаєте в цей термін. Я вам поясню: ви для суспільства людина завжди стримана, з холодним таким поглядом, пронизливим навіть десь. На емоції вас дуже важко вивести. Цікаволю цікаво, як ви в житті? От той крило Буданов, Це якого ніхто не, не бачить. як я можу сам собі давати оцінку. Це якось буде дивно. Це, ці питання треба як мінімум дружині мої адресувати. Чи є якісь емоції, які вас можуть визвати посмішку? Смішна історія. Неприхована дурня. Багато варіантів. Ви плакали коли в житті? Ну вже ж. А, це зв'язано пов'язано з якоюсь трагедією? Чимливі моменти? Щемливі моменти. А, які ви тварин полюбляєте? Тварин? Так. Да. Взагалі, в принципі, всіх я дуже полюбляю тварин. Подобається мені земноводні, як то кажуть. Uh -huh. Рептилії, лягушки це все от дуже полюбляю. Змії. Так, цікаві факти сьогодні ми дізналися. Що ви колекціонуєте, крім марок та мап таких старовинних? Марків більшістю. Скільки у вас вже їх? Я думаю, багато. Я, ну, я ніколи просто не рахував. Найостання і найсама пам'ятніша, яка серед них є? Пам'ятніше. У uh -huh. мене є перша в світі марка. Ну, екземпляр, вона там. не можна сказати, що це, вона далеко не найрідша в світі, але для мене це символічно. Кожна така колекція має якусь ціну. Ви приблизно розумієте, скільки це? Ні. Ну, Якщо ви думаєте, що це мільярди, то ні. Та ні, я не думаю, що мільярди просто. Так, я прошу і кажу. Остання книга, яку ви прочитали. Я можу вам сказати, яку я просто зараз читаю. Консерватизм. Так. Британське видання одне дуже цікаво. Там цікаві думки. Угу. Стрічку останню. Коли раз подивилися яку? Стрічку останню. Якийсь фільм жахів, чесно кажучи, дивився. Жахи? Дивив? Чесно, кажучи, не пам'ятаю, що нещодавно. Скажіть, будь ласка, Ваш золотий час, коли ви плануєте операцію О котрій години? Приблизно це відбувається? Ранок. Ну, для мене 4.30 – це мій час, коли я прокидаюся. 4.30 ранку? Так. Да. 4.30 ранку це теж ранок, але ну, я думаю, що здебільшого це з 7 так до 11. Я не знаю в громадянському суспільстві, громадських містах вас не зустрінеш. Але. Чи я інколи в магазині можна зустріти мене. Серйозно, може, щось, можете... щось що їм інколи і ви не задумувалися про це. Зрозуміло, що ви споживаєте щось про те, зустріти вас в магазині це реально. Буває інколи таке. З дружиною можна сходити. Люди пізнають? Так, да, буває. Мабуть, правильно сказати, більшістю пізнають. І як в цей момент реагують? Та ніяк. Інколи просять, можна сфотографуватися. Ну, будь ласка, що це комусь допоможе. Мені не так вже важко. Ну, чесно кажучи, я б як споживач не пройшла мимо. Я б вас зупинила, задала б декілька запитань, 100%. Ви даєте відповідь, якщо у вас. Ну, в магазинах не задавали особливо мені питань, чесно кажучи, і слава Богу. <клес> а, якщо ви продукти купуєте... добре, ви самі готуєте? Так. Да. Ваша улюблена страва. Моя улюблена Ваша, страва це те, що готуєте? я можу приготувати. Яку влюблено? ви готуєте? Да. Бургери. Бургер з телятиною чи без різниці? Ні. Може, і з індюка навіть. Я полюбляю таке, так? Да. Неочікуване, чесно. Я, я полюбляю готувати. Але все, що жариться, все, що там вариться, це не моє. Я, дуже цікаво, чесно. Ви сьогодні навіть по-іншому зовсім розкрилися. Чомусь, чомусь. Тобто ніхто не питав, я не казав. До війни згадаємо цей час. Ви де любили відпочивати? От Для вас активний о, відпочинок? Знаєте, я, чесно кажучи, не дуже вже гарно, я пам'ятаю такі часи. 11 років вже досить довгий період. Як війна змінила вас? Не знаю, думаю, не сильно. Ви виходили саме на операції, неодноразово брали участь. З такими проблемами, як ПТСР, ви стикалися? Я особисто для ви? себе. Для, для для себе так? Так? Ні. Угу. Чому запитую, тому що багато військових сьогодні а, переживають такий. Ну, це стан. ж проблема, скажімо так, класична в світі. Так. І в її 99% людей, які з нею стикаються, це люди, які, ну скажімо так, з якихось причин різко потрапили на війну. А я професійний військовий для мене тут які проблеми можуть бути. Я все життя ну, таке свідоме живу. Страх у вас союзник? Не знаю. Страх це погано, в принципі. Е, виходячи на операцію, є страх, що не повернетесь? Чи такого взагалі немає? Та ні, інакше, який сенс виходити. Запитаю, е, а вже ж зрозуміло, що є якісь скелети у шафі. Чи були операції, які ви самі тепер розглядаєте, переглядаєте і передумуєте, що можна було зробити по-інакшому? Та багато таких було. Це ж зрозуміло. Навіть нема в світі людей, у кого були тільки перемоги. Є кілька людей в історії, про кого так пишуть, але, чесно кажучи, ставлю це під сумнів. Ну, завжди треба зробити дола. Да. І якийсь приклад. Да. І тому приклад. Китайський один імператор mm -hmm. був. Як, про кого пишуть, що він жодного разу не зазнавав поразок. Ще один був. Ще більш давні часи персонаж, все, в принципі. Mm -hmm. Що б ви порадили сьогодні тим людям? Які, от, знаєте, сьогодні якась частина суспільства все ніяк не може прокинутися і м, з мотивацією, якось як зможуть. Пізно прокидатись. Все. Час на це вичерпаний. Якщо він не прокинувся за 11 років, то ну, мабуть що це не його. Як можна замотивувати сьогодні людину захищати країну? Що для цього? Тепер треба зробити і в майбутньому для майбутнього покоління. Історичне питання, я б навіть зворотньо вам поставив контрпитання. А як може бути громадянин України, який не хоче захищати Україну? І чи громадянин він після цього? Саме тому я відчекала від вас відповіді, і взагалі мені від військових має Якщо професійних... ви думаєте, що я боюся дати відповідь, я вам і дам. Він жодним чином не може вважати себе громадянином. І суспільство має його сприймати саме так. Як би це жорстко не звучало. Хтось може з автомата в руках захищати. Хтось може, як то кажуть, в тилу кувати перемогу. Але всі мають працювати на цю перемогу. А якщо людина каже, така, а я тут до чого? Нехай там хтось інший робить ні, ти не громадянин. Жорстко. Але справедливо. Але по суті. Дивлячись ваше інтерв'ю, я бачу, що ви за словом карман не лізете. Ви не боїтесь, ніхто потім не може сказати, генерали, ти там лишнього наговорив? Ну, хай кажуть. В чому проблема? У нас же ж демократичне суспільство. Якщо я не виходжу за рамки державної таємниці, це моя особиста, це моя особиста позиція. Якщо я влізу в розголошення фактів держтаємниці, це абсолютно інше питання. Але, як ви бачите, я в них не влажу. Чи потрібно суспільство знати дійсно правду, яка відбувається на фронті? Суспільство має бути готове дізнатися правду. Мабуть, з часом. Під час війни всю правду знати. Думаю, що це зайве. Інакше ну, можуть різні думки у людей з'являтися. Я не кажу про те, що спотворене реальність чи щось таке, ні. Просто свідомість людей, вона. Не у всіх пристосована до сприйняття жорсткої правди. Не треба цим, як то кажуть, випробовувати людей. Все має бути дозовано. Чи закінчиться війна у цьому році? Україна все для цього робить? Кирило Буданов